Всім привіт із сонячної Італії. Дівки йдуть в самоволку. Чим це закінчиться, я не знаю. У мене чоловік гроза морей. Ото той менший за мене. Боюсь, що я одного дня його наб'ю. До речі, у нас класні, реально. 70%. Так, з одежі нам нічого не треба. Ні мені, ні Марії. Нам треба планшет. Так зручніше займатися і для її очей краще. Так що дякую всім за підтримку, що мене підштовхуєте. Ви праві. Життя складається з того, що ми весь час когось маємо боятися, слухатися. Взагалі не розумію, за що мене залякують. Ой, ну, таке життя, життя гра. Будемо грати по правилам. А ще можна отакий з клавіатурою. Але комп'ютер то через 3 роки 100% буде. Вчора прийшов папа, да? Комп'ютер показав тобі. Класний папа в тебе. Вон там ви дивилися. Ну, я сама ще таке не хочу. Я скоро можу бути професіоналом. Мені, по-перше, соромно, що я не розбираюсь в планшетах, в комп'ютерах. Раніше були планшети, на які не можна було карточку, сім-карточку поставити, і потрібно було лише там домашній інтернет або під'єднувати до інтернету з телефону, на роздачу ставити. Зараз є планшети, в які можна карточку вставити. Ми взяли планшет з карточкою, нам пощастило, що є скидки. Ну і те, що я думала за 170, він без карточки, обов'язково треба підключати до інтернету. Ми взяли те, що карточка. Плюс карточка.
На сьогоднішній день 260 євро. Ну, інтернету ми на 2 місяці я поповнила. Саме на фоні книжок хочу передати привіт. Тут у мене якийсь Олександр, який за мною спостерігає. Дуже вам вдячна, що тратите на мене свій час. Дуже хоче, щоб я пішла на роботу людина. Дивіться, воно хвостик. Взагалі нема з ким залишити. Взагалі. Якби, чи я до лікаря їду, чи б куди я не їхала. Дайте пораду, де діти дитину в горах, розумієте? Дома нікого немає, і по сусідству нікого немає, взагалі нікого немає. Оскільки Франко відмовляється платити за Маріїні уроки української мови, ну, поки вона буде в школі на пару годин, щось шукаю, може хтось щось почує у мене в регіоні, у мене в Пішителі, Базіліката, може хтось почує. Комусь треба, не знаю, на пару годин повбирати, помити. Мені якраз вистачить на оплату. Тут бачила книжки про Путіна італійською мовою. Не знаю, щось уже не бачу. Поки нам налагоджують планшет, бачила пшикалку для собак, для блох. Велика бутилка, ось що, велика бутилка 15 євро. 250 мілілітрів. А в аптеці продають одну ампулку 10 євро. Треба взяти, тому що час від часу заїдають, і цим я можу і котів, і всіх напшикати. Мені...
Это.
Ні, це пахучка, таку пахучку ти вже брала. Мені вчора в ній відмовили, сказали, твої собаки.
Ага.
Звичайно. Ой, я як їхала в Італію, я їхала на роботу, і мені подобалось. І мені взагалі подобається заробляти гроші і ходити на роботу. Ходити на роботу. Куди діти, дівчатки, куди діти цю принцесу? Але ж ніяка робота і ніякі гроші оце не купить.
До Нателі. До Наталі, повечити на роботу піде.
Все, а тебе в Нателі оставить?
На один день.
От такі діла. Ти взяла пшикалку?
Не, що?
На, давай візьмемо саму дальню. Кажуть, треба брати саму дальню. На.
Зачем?
Не знаю. Якщо ви не любите морозиво, то в Італії ви його полюбите.
Отакими пачками по 4, 6, 8 штучок продається.
І льод. Льод даже положили.
В барі по одному. То в барі коштує одне таке морозиво, як тут 6. І в магазині ж завжди свіже. А в барі може бути залежане. Ну і ще такий момент, навіщо я виходила заміж за італійця? Ну, звичайно, щоб вдома сидіти. Навіщо тоді чоловік, з яким ти народжуєш дитину, і замість того, щоб жінка займалася дитиною, яка завжди на голові у мами,
Ти про мене забула?
каже, ти про мене забула, то нащо тоді чоловік? Да, і такий момент, навіщо я виходила заміж за італійця? Так, щоб сидіти вдома, щоб народити йому дитину, щоб він забезпечав, щоб всі ті кошти, які він накопичив, потратив на нас. А що тут такого? Судячи по словам Алессандра, його хтось обідив. Ну, це просто в мене є коментатор Алессандро. І йому не подобається, що я сижу вдома, на роботу мене відправляє. Ні, насправді я йому дуже вдячна ось за контент. Ми живемо в такій місцевості, де один чоловік може забезпечити.
2 euro.
2 євро. Отаку піцу буде Марія їсти, поки ми чекаємо.
На euro.
Бо ми не світ ні зоря вранці вибігли.
Ти мені казала вибігати.
І
Ні.
отаке BOUNTY я буду їсти. Марс, до речі, була пробувала, не подобається мені.
Мене мені трохи попав. Вкусно? Я хотіла тут.
Прикольно.
Да.
В магазинах продається по 4, 6, 8 штучок. Це 2,50 я за це віддала.
А ти мені зробила боло?
А в барі одна буде коштувати 2,50. До речі, вкусно, смачно.
Ти мені зробила боло?
Да, я тобі зробила болу.
Мене вже кусать?
Можеш кусати, вже починати кушати. У нас тут дві принцеси, які командують і сидять у папки на шиї.
Давай, носи.
Так що різні є ситуації. Класно, коли є мама. Коли в мене була мама,
Коли мама кушає, вона.
син з нею ріс. А я працювала, заробляла. А в Італію я поїхала, щоб заробити на машину, тому що в Україні 10 років тому я не бачила можливості заробити на машину.
Працюючи десь в магазині, прибирати. Так, нас таких багато. Ми тут, ми є, ми є. Ми оцей слой необразованих, там, без вищої освіти, ми є. А ті, хто з вищої освіти, що, сильно роботи багато є? Моїй сестрі пощастило, що її засунули в медичний і заставили вчитися. То вона на сьогоднішній день працює в госпіталі, де військові наші лежать. З ампутованими ручками, ножками. А мені не знайшлось місця. Мені не знайшлось, мені довелося виїхати. І так сталося, що тут створили сім'ю ми. Знайшли собі італійця, який вимолив нас у Бога. Розумієте? Він молився, а я ні. <laughs> Ой, хто ж не хоче працювати, хто ж не хоче гроші заробляти. Сьогодні Франческо вранці встав і поїхав у відрядження. І все. Бо він знає, що вдома є дружина, мама OKSANA, яка дивиться за дитиною. От. Так що все добре. Зараз нам дозагрузять наш планшет, і ми поїдемо додому. По дорозі ще треба заїхати заплатити за уроки української. І все. Будемо рухатись далі. Поки мама каву п'є, Марія вже пішла забрала. Як ти сказала, он такий красивий. Он такий красивий, каже.
А.
Що ти робиш? Ага.
Окей.
Ну, будеш розбиратися.
Уже я игру.
Уже і ігри. Боже, яка красота. Святкуємо красивенною кавою.
Вот так. Это.
Це мій подільник, який хоче вчитися, я її не заставляю. І просто я потім про це пожалкую. Звичайно, я могла піти собі якусь сумку купити, не паритись. Ні, ми будемо паритись, ми будемо боротися. Не знаю. Ну, за 7 років ще такого не було. Зазвичай місяць я щось там у Франка прошу, він мені це давав. Він мені, ну, випрошувала. А тут вперся рогами і ногами, але я не знаю.
Він, напевно, на тиждень поїхав у відрядження. Так що через тиждень, якщо Оксана буде з фінгалом, то знайте, що він вже поломаний в лікарні. Я не знаю, ну що маємо, то маємо. Фух. У нас є 2 хвилинки. Будемо телефонувати вчительці нашої української мови з нового гаджета. Всі щасливі. Одна проблема відпала. Доїхали нарешті до магазину. І оскільки зараз скидки, ну, в основному це на техніку скидки не в сезон скидок. Не знаю, як це пояснити. В них свої там правила і завжди якісь скидки є на якісь моделі. Вчора ми їздили, я подивилася дві моделі, саме що дешевше, для того, щоб просто можна було телефонувати по відео. Чим вони відрізняються?
Я.
Значить, колись планшети були лише, що інтернет можна або з телефона роздавати інтернет, або домашній інтернет. Звичайно, технології йдуть вперед, це я тут в цьому лісі застряла. На сьогоднішній день є планшети, ті, що вже...
Я тоже тут застряла. Если ты куда-то пришла, я там народилась, а не тут.
Поняли, якщо б я вдруг...
А сейчас я не хочу выезжать. Зачем я тут выросла и тут хочу быть.
Не знаю, чи ви зрозуміли, не буду вам перекладати. Я хочу, щоб под планшет сказати, ми взяли Lenovo, якраз була ще й скидка на ці телефони, в нього можна вставити карточку. І все, що стосується дзвонків саме через інтернет, да, там WhatsApp, Viber, все, що стосується там інших платформ. Але звичайного дзвонка не можна зробити. І я відразу сюди карточку поставила там мінімальні джиги, щоб нам вистачало без всяких домашніх цих інтернетів. Там 7,80, здається, на 2 місяці заправила. Ще й коли відкрили, ще й подивилися, ще й звичайні дзвонки можна робити. Це як великий телефон, скажімо так. Саме цей,
Не, я побачила типа телефон, ну, отак.
да, ну, саме цей можна навіть звичайні дзвонки робити, тому що перші 10 років тому, як я сину купувала, то там навіть карточки не можна було вставити на інтернет.
Не, отак.
Зараз карточки на інтернет, і плюс ще й цей повезло, що 209 євро. 209 євро він без карточки.
Да, без карточки. Я не знаю, чому ще плюс 50 взяли. Це з карточкою, там, я не знаю ще з чим. Не знаю, щось він так пояснював. В общем, наш планшет нас дождався. Я дуже довольна, тому що він прям як ото з тих, що 300-400 євро. Нам обійшовся він 250 з усім, з карточкою, з інтернетом. Не знаю, чи доступно розповіла, напевно, щоб я перший раз.
А телефон скільки коштував?
Ну, телефон мій 400 коштував, твій 300. Телефони коштували дорожче.
Значит, зачем мы купили таблет?
Да, будеш в школу носити таблет вместо телефона, да?
Да.
Понятно. Так, давай дзвонить, вже 5 минут прошло.
Ой.
Давай дзвонити. Всім дякую за підтримку. Дійсно, дійсно, навіть слово підтримує і дає якусь впевненість.
Не показывай паспорт.
Давай швиденько, ми вже 5 минут просрочили. Значить, хазяїн з дому, миші в пляс. Але миші в пляс по-нормальному.
Все, смс пришла, что у тебя есть. Давай. Ось. Алло.
Що треба зробити?
Наша мета зараз подивитись на друге завданнячко. Ось воно, бачиш?
Да. Я бачу.
Ось. Нам потрібно обрати дорівнює або не дорівнює. Дивимося, що в нас тут намальовано.
У мене вже каже.